І так, здоров'я бажаю, панове танкісти. І сьогодні у нас в гостях французький легкий преміумний танк дев'ятого рівня Char Mle сімдесят п'ять. І на мою думку, це самий важкий в плані реалізації легкий танк в грі. І сьогодні ми про це поговоримо досить і досить таки детально, і гайд буде непростий. Сьогодні ми говоримо про обладнання, навички екіпажу, польову і дивимося на коліжн модельку броні даної машини. По польовій тут у нас фактично майже нічого. Перший слот плюс до максималки вперед, другий нічого, третій нічого, четвертий нічого, тому що тут шило на мило. Ну і п'ятий також нічого. Ось така от польова, безкорислива. І дивимося обладнання. І збірочка тут одна єдина неповторна. Це командирський оглядовий прилад в слот. І далі оптика і малошумна система вихлопу. Обладнання ставите те, яке у вас є, звичайне, трофейне, бонове, а з експериментального тут нічого ми не можемо і поставити. Тут би хотілося б замінити малошумку на щось інше, типу вентилятора чи стабілізатора, але я би вам цього не радив робити, тому що маскування тут не дуже. Воно в нас в турбірованому режимі тридцять п'ять, без турбіни сорок три відсотки. І погнали дивитися на навички. Командир, ремонт, маскування, бойове братство, гострий зір, наставник, координація. Бонусні навички для радиста, радіоперехоплення, пожежогасіння та професійний зв'язківець. Також, також вам раджу, якщо ви граєте на пайку, обов'язково ставимо пожежогасіння, тому що у танка баки знаходяться в лобовій частині корпусу і дуже і дуже часто саме з першої тички нас підпалюють. Звісно, якщо ви граєте на автоматичному, то ви можете поставити або перехоплений сигнал, або встановлення перешкод. Навідник. Ремонт, маскування, бойове братство, плавне обертання башти, майстер зброяр, снайпер. Бонусні навички для заряджаючого, поліпшення боєукладки, безконтактна боєукладка та відчайдушний. Механік водій, ремонт, маскування, бойове братство, плавний хід, король бездоріжжя, майстер тарану. А танчик, до речі, таранить непогано. Особливо в турборежимі, на повній швидкості розганяємося, але це буває вкрай-вкрай рідко. Но по фану, по приколу ми можемо це робити. І погнали ми зараз з вами, друзі, дивитися броню даного агрегата. Можливо, вона навіть тут і є, но то не точно. І так, В Л Д у нас сто десять міліметрів, пробивають всі. Люк механіка сто тридцять також пробивають всі.
Ось є тут такі замани біля гусениць, в них по сто сорок міліметрів з двох сторін. Пробивають також всі. ен ел де сто двадцять пробивають всі, борта сорок міліметрів, по правилу трьох калібрів, всі калібри від сто двадцятого нас пробивають на вильот під будь-яким кутом. Борта башти тридцять, корма башти п'ятнадцять, корма корпусу тридцять. Фугаси заходять на ура. Лоб башти тридцять, маска ділянками є місця по сто двадцять, шістдесят, п'ятдесят. Також можна вистрілити в пушку, і тут двісті, двісті тридцять, ну, звісно, вам ніхто сюди ніколи стріляти не буде. Також під дикими-дикими кутами ве ел де може зрікошетити. Но це також буває вкрай і вкрай рідко. А ми переходимо і зіграємо декілька боїв на даній машині і говоримо всі плюси і мінуси танчика та особливості стрільби на ньому. А вона тут дуже і дуже важка. Танк має дві механіки. Це у нас режим турбіни, як у польських ес те на кнопочку X, і режим барабану касетного. Отакий от барабан. Касетний у нас виходить. І йдемо в перший бій і по плюсах-мінусах танчика. Габарити. Танчик великий, тан-, танчик гігантський, за довжиною він як пантера. І дуже таки в нього легко, легко влучити, і не в кожному кущі ми зможемо стояти так, щоб не випирали наші габарити. Ось подивіться, він такий майже як фаза за довжиною. Ось так. Унікальна механіка. В турборежимі ми їдемо сімдесят сім з польовою, без польової сімдесят п'ять. В звичайному режимі їдемо п'ятдесят сім з польовою та п'ятдесят п'ять без польової. Вихід. Вихід з турборежиму тут найдовший, це три секунди, а вхід у режим одну секунду. Якщо одна секунда це окей, це нормально, а от вихід, ну три секунди це прям дуже і дуже багато. Кинуло, до речі, на лінію Зігфріда, ми в штурмі, ми граємо в штурмі і ми граємо в обороні. Тут ми не посвітимо, ну хоч попробуємо настріляти, но це не точно. І зараз ви поглянете, наскільки тут довгий вихід. три секунди ми не можемо робити нічого, крім того, як просто стояти та легесенько крутити баштою. І підходимо ми до другої унікальної. О, і підходимо ми до другої унікальної механіки. Це у... А що він робить? І це у нас Зараз я відстріляю барабан і почну говорити. Отак, ми зловили рикошет. Ніхто не вірив, мінус командир. Ми зловили рикошет і тікаємо. Ні, це був не рикошет, це було влучання в пушку без урону. Таке щось і ловить. І друга унікальна механіка — це у нас барабан касетний. Встановлена тут сто міліметровка і сто міліметровка барабанна на дві касети. Середня альфа у нас двісті з одного вистрілу, у барабані дві касети. Одна касета складається з трьох снарядів. Перезарядка між касетами три з половиною секунди, а інтервал вистрілів снарядів у касеті у нас нуль п'ять без турборежиму і нуль шість в турборежимі. І виходить, нам неважко порахувати. Середня альфа одного снаряду двісті, ми маємо дві касети по три снаряда, і зі шість снарядів ми даємо тисячу двісті середньої альфи. Но це в теорії. Також по кутах вертикального наведення. Пушка тут опускається вниз на мінус вісім. Це прикольно, це комфортно, не мінус десять, але нам буде хватати майже всюди. Зараз я тут хочу десь знайти для себе місце постріляти, і потім буду вам розказувати, розказувати про танчик. А танчик, ви уж повірте, геть нелегкий. І дуже і дуже важкий в реалізації. Найважчий в реалізації легкий танк в грі. На мою скромну думку. І так, ми постоїмо тут в кущику, я буду вам розповідати. ка де даного барабану у нас сорок секунд майже. Це дуже і дуже довго. Враховуючи, скільки ми даємо середньої шкоди, це прям дуже довго. І Д П М у нас в районі, отак засвічується. І Д П М у нас в районі тисяча шістсот. Отак тички летять, бачили? Про це ми теж поговоримо. І добиваємо Удиса, йдемо в ка де. І стоїмо. В турборежимі у нас стабілізація хренова, зведення хренове, прям взагалі нереально. В турборежимі у нас башта майже не крутиться, крутиться дуже повільно, тому якщо ви думаєте, що ви залетите в турборежимі на рухливості і спробуєте когось закрутити, постріляти, у вас це не получиться. Я вам зараз наглядно покажу. Заходимо ми в турборежим, починаємо когось крутити, а у нас башта то не крутиться. Подивіться. Подивіться, вона в нас геть не крутиться.
Ну, давайте поїдемо, ще десь попробуємо постріляти, а поговорити, я думаю, ми завжди встигнемо. Стоїть тут Торнваген. О, ну ми не світимося на диво. Поки, поки не світимося. Ну, я поїхав дуже нагло, надіюсь, мені тут не дадуть. Зараз я знайду місце, де пристроїти барабанчик. От так його підкидаю. Я зараз їду в режимі без турбіни, тому що в турбірованому режимі його прям дуже-дуже заносить. Стоїть тут у нас Т Н Х. І він виходить по широк. А, ну прям так фаза мені закрила. З мінусів по касеті. Я йду в ка де, бо я не можу. З мінусів по касеті ми один раз кнопочку нажали, і у нас вилітає три снаряда. І ми не можемо ніяк зупинити дану стрільбу. Прям взагалі ніяк. Ми раз нажали, і три снаряда повинно вилетіти. І це дуже-дуже великий мінус. Поїду я, певно, в чар футюра упорюватись. А чому би і ні? Тільки заряджусь. І це дуже великий мінус, бо умовно, якщо у нас танк шотний, в нього сто п'ятдесят хп, ми нажимаємо, першою тичкою з касети добиваємо, а дві летять в молоко. А хто платити буде за снаряди? Собственно. Хто буде платити за снаряди? В танк же в першу чергу він преміумний, і нам потрібно максимально-максимально попадати, наносити урон та фармити. А це у вас получатися, я вам скажу, не буде. І поїдемо, певно, за артою, не будемо вже цих джентльменів чіпати. І ось так ви можете побачити, яка стабілізація в турборежимі. Просто неможливо стріляти на ходу, а зведення вже більше трьох секунд. По пушці ми маємо висновки ось такі. Стріляти в турборежимі ми можемо тільки в упор. Стріляти без турборежиму ми можемо теж тільки в упор, тому що стабілізація відсутня та зведення погане. Тоді ви скажете, ну він, напевно, гарно світить, якщо він не може стріляти. Но не тут то було. Через великі габарити ми не можемо комфортно, е, займати місце в будь-якому кущі. І плюс, щоб швидко добратися до куща, нам потрібно їхати в турборежимі. А в турборежимі у нас маскування тридцять п'ять відсотків. І здебільшого майже всі Л Т будуть нас пересвічувати при спробі зайняти якийсь кущ. Ну і вихід з турборежиму також дуже довгий. І того, на цій карті не було де посвітити, ми постріляли, настріляли дві тисячі триста, шістсот насвітили і здобули за бій сімдесят вісім тисяч кредитів. І погнали в другий бій, і я вам розповідаю далі про танчик. Про стабу я вам сказав, що стаба погана.
І ви ніколи не всти-, не будете встигати зводитися між тичками. Якщо між касетами у нас три з половиною секунди, ми встигаємо зводитися. А от між тичками ми ніколи не, не встигнемо, тому що у нас там інтервал нуль п'ять секунди. І через погану стабілізацію другий та третій снаряд зазвичай не попадають в ціль, навіть на середньо близьких дистанціях. А стрільба на далекі взагалі не йде мова про таку стрільбу. Умовно, ми звелись, першу тичку вистрілили прямо в ціль, круг у нас зразу, е, розкиду збільшився, і друга вже летить в сторону, і третя взагалі летить уже прямо в край прицілу. Коротше, попадати з нього не так уже і просто, особливо на великій дистанції. Но, дивлячись на характеристики танка, коли його робив Wargaming, вони думали, ага, гро-, ігрок візьме танчик, влетить, в упорі роздасть касету та втіче. Но не тут то було. По-перше, габарити великі, по нам будуть всі попадати. Що в турборежимі, що без турборежиму. Поїду я, напевно, може трошки посвічу, но це, думаю, буде помилкою. Стану я отут, не буду дуже далеко їхати. Но це буде помилкою, по вам всі попадуть. Габарити великі, танчик дуже сильно заносить в турборежимі, прям його перекидає, бо дуже швидко гуслі крутяться. Ось який вихід довгий, подивіться. І ви навіть в упор не будете попадати, тому що поки ви вийдете з турборежиму, вас за три секунди розстріляють. Тому вам доведеться стріляти в турборежимі. А в ньому ви бачили стабу, ви навіть в упор будете промахуватися по танчиках. І що у нас виходить? У нас взагалі як? Легкі танки в грі, на мою думку, поділяються на два типи. Світляки, перший тип, і другий тип — це настрільщики. Також є щось посередині, і це, напевно, оцей танчик. Світити ми то можемо, но чи ми насвітимо завдяки не дуже хорошій маски, не дуже хорошому маскуванню, перепрошую, в турборежимі, при великих габаритах, і обзор тут взагалі-взагалі не топовий. Він з оптикою тут в турборежимі чотириста сорок чотири метри, і це з трофейною оптикою. Якщо ви поставите звичайну, буде чотириста тридцять п'ять. І цього не вистачає. В турборежимі ми не можемо толком кататися і світити. Пасивно також важко, тому що треба, щоб швидко заїхати в куст, треба нажати кнопочку. А під час кнопочки у нас погане маскування. Отакі от справи.
Ну і габарити. Габарити саме собою не дозволяють нормально стояти. Я не розумію, що хоче від мене К дев'яносто один. І також про стрільбу на ходу, як ви бачите. Випередження брати тут важко, і ключове, що тут потрібно вести противника. Якщо, о, якщо ви на циклічному танку взяли випередження, вистрілили, у вас снаряд полетів, і ви попали. А тут ви нажали, і у вас розряджається касета. І вам на протязі стрільби всієї касети потрібно ось так вести противника у прицілі. А це взагалі нелегке заняття, я вам скажу. Особливо на великій дистанції. І якщо у вас хоч трошечки високий пінг, вам буде просто неймовірно важко стріляти на далекій дистанції. Також по стрільбі в упор. Умовно, я отут стою, на мене зараз вилітає Є Б Р, якого тут, звісно, нема, але вилітає Є Б Р дев'яносто чи Є Б Р сто п'ять. І ми в упорі повинні по ньому стріляти і отак вести башту. За автоприціл навіть не думайте, це взагалі безкорисна річ на цьому танчику. І не дай Бог ми будемо стояти в турборежимі, в якому не крутиться башня, і ми в упорі взагалі не зможемо попасти по танчику, який на нас вилетить. Також по пробитті. Базовий бронебійний пробиває двісті і тисячу п'ятдесят летить. Засвічується у нас тут сорчик, я від'їжджаю п'ятнадцять метрів і даю йому три. І він заїжджає. Ще би футюрчику накинути. Футюрчику вже накинули тільки одну і дивіться, насвітили вже дві тисячі, ми корисні. І так, світилися у них, світилися у них ел те, і ел те всі там. Ну давайте тоді. Ага, а хтось пересвітив нашого футюра. Давайте я вийду з турборежиму, щоб у мене була краща маскировочка, і поїдемо, попробуємо посвітити. І так, про бронебійний сказали. Бронебійний, в принципі, ок, як для дев'ятого рівня. Голдовий підкаліберний пробиває двісті сорок, перепрошую, двісті сорок і тисячу триста, отак ми його знайшли, і тисячу триста п'ятдесят летить. Питань немає, но хотілося би чуть-чуть пошвидше. Чуть-чуть, щоб пошвидше він летів, щоб більш комфортніше було брати випередження на великі дистанції. Ну і пробиття двісті сорок теж не самий топовий показник. У нас є і танчики, які кумулятивами по двісті сімдесят пробивають. Блайнди тут на зарта, мені дуже хочеться постріляти по об'єкту, але щось мені підказує, що ми засвітимось.
І перестав світитись об'єкт. І того, що ми маємо? В більшості боїв ми не можемо світити, ми можемо пробувати світити. Но чи у нас буде це виходити в кожному бою? Ні, не буде, тому що габарити та маскування нам не дозволяють, та особливість механіки кнопочки X. І зі стрільбою тут теж не дуже то й приємно через погану стрільбу. Отак, підсвітили футюрчика, незрозуміло як. Слухайте, а, ну бо він стріляв. Я тут хочу проїхати по кущиках, встати, світити, бачите, попався бій, в якому можна світити. І будемо розказувати далі. І стріляти також не виходить нормально. Тобто у нас танчик преміумний, на якому ми повинні фармити. Но ми на ньому не можемо стабільно світити та не можемо на ньому стабільно стріляти. І тоді в нас виникає питання, а для чого він тоді потрібний? Якщо як в плані фармеру ел те сам по собі поганий. А ось такий ел те, ел те, який дуже важкий у використанні, він ще важче фармить. І слухайте, тут я, напевно, від'їду п'ятнадцять метрів, давайте попробуємо. І постріляємо по танчику. Головне, щоб у мене в спині ніхто не виплив. Під'їдемо його, підсвітимо собі. І знову від'їдемо п'ятнадцять метрів від кущика, постріляємо. Правда, я граю на бронебійних. І, бачите, з шести снарядів попав тільки чотири, чотири пробив. І от, попробуйте реалізуйте усі тисячу двісті середньої альфи. А ка де у нас сорок секунд, а фармити ж якось потрібно. Ось такий от він танчик, виходить. Дуже і дуже важкий в реалізації. По суті, це танк е, тільки для розрядки в упор. Якщо ви хочете стабільно наносити, наприклад, тисячу двісті урону, це вам потрібно вилітати на противника в упор, давати дві касети і надіятися, що всі тички у вас попадуть та проб'ють. А ми тут попробуємо зробити такий собі, знаєте, легесенький прорив до артилерії. Я надіюсь. А от і засвічується одна, виходимо з режиму три секунди, дуже довго і довго зводимося, і арта не встигла від нас втікти. Ну, давайте, може, пошукаємо другу. Тут уже поразка. Поразка сто відсотків, рахунок сім тринадцять. І я думаю, ми заберемо тут в ідеалі ще одну арту. Давайте включимо турборежим. Можливо, ми її і не встигнемо забрати.
Ну, якщо противники встануть на базу, от бачите, стабілізація погана, я їду прямо в упор стріляти, і мені треба довертати корпус, тому що башта не крутиться. Видаємо весь барабан і надіємося, що противники не з-, не візьмуть базу, і ми ще одну касету або дві в противника закинемо. Но це не точно. Такий от бій, ми наче і постріляли дві тисячі шістсот, і наче поїхали, світили, але союзники померли в місті, і у нас не вийшло нормально тут насвітити. Я не маю бажання їхати туди, можливо, треба було. А давайте вилетимо на поляка. Я можу його забрати касетами, але давайте його просто заради приколу затаранимо і подивимося, чи з цього щось получиться. Звісно, якщо ми доїдемо до нього. Просто по приколу його затаранимо. От і все. Отакий от геймплей. Ми йому одну тичку пробили і триста шістдесят п'ять затаранили. Майте на увазі, в кінці, коли вже поразка, ви можете суїциднутись в когось і подарувати трошечки противнику урону. Тут нам пригодився майстер тарану на такий випадок. Ну, тому що тут співвідношення броні ЛТ та важкого танку досить таки, ну, високе. І таранити навіть на чотириста це було би досягнення. Але завдяки такій високій максимальній швидкості в турборежимі у нас виходить деколи навіть вибити більше тисячі урону тараном зі супротивника. Ітого три тисячі двісті ми настріляли, натаранили і три тисячі насвітили. Поразка, команда програла, і ми навіть перше місце зайняли. Ось така от команда. Такі бої є, такі бої є у всіх і будуть вони у вас. А ми ж дивимося на реальну ситуацію. Ітого здобули ми за бій за поразку сто дев'ять тисяч. За два боя у нас вийшло майже дві тисячі вісімсот середнього урону, тисяча вісімсот п'ятдесят середньої шкоди за асістом і, і все. Не натан-, не натанкували ми нічого, тільки той один вистріл Удеса у пушечку. І підсумуємо, ви, ви не надійтеся, у вас таких боїв не буде. Будуть бої ще гірші, бо танчик, тут ще були більш-менш нормальні карти та не було турбобоїв, і ми змогли трошки реалізувати тут свою гармату. Ітого, по танчику, якщо розглядати його як фарм-машину, ми навіть над цим не думаємо, тому що ЛТ він сам по собі нестабільний в плані фарму. Умовно, ви вийшли на ньому пофармити, вас кинуло на Хіммельсдорф, кинуло до десяток, ви не можете адекватно постріляти і посвітити ви не можете. Значить, як фарм-машину ми його, якщо і розглядаємо, то тільки дуже і дуже ситуативно, тільки на певних картах.
Як світляк ми відігравати не можемо через особливості машини по типу габарити, маскування та кнопочка X з турбіною. Також, як танк-дамагер, ми його теж не можемо розглядати, тому що Д П М у нас тисяча сімсот майже, К Д касети нашої барабанної касети, вибачте, сорок секунд, майже тридцять вісім. Це дуже і дуже довго. І майже в кожному бою у вас буде виникати таке відчуття, а куди ж я повинен поїхати і що я повинен робити? Ви можете попробувати світити, але не факт, що ви посвітите. Якщо і посвітите, то ймовірно, що ворожий Л Т, якщо там буде чи Є Б Р, чи, наприклад, ксорчик ЛТшечка, він вас пересвітить. І настрілювати важко. Ось такий от він танчик важкий, важкий в реалізації. Для нього потрібний скіл, для нього потрібно думати, щоб максимальні на ньому робити ефективні результати. Як танк, як танк для фарму я вам його радити не буду, але як машина, просто по фану, покататися, потаранити, в когось упоротись, дати касету в борт, розрядити на тисячу двісті і поїхати в ангар, в принципі, це окей. Ось такий от у нас получився гайдик. Хочу подякувати вам за перегляд, попросити поставити лайчинський, написати коментар, на який буде, на який ви хочете наступний гайд, на який танчик. І не забувайте приходити на стріми та підписуйтесь, підписуйтесь на канал. На цьому у мене все. Всім удачі та всім ББ, танкісти!